Тепер <coughs> ось ця історія про Валаама, так, пророка, вона дуже цікава для нас. Ми також повинні для себе якийсь приклад взяти, так? Ось я покажу зараз карту цікаву, так? Ті, хто, ті люди, які нас дивляться і слухають, так? І з лівого боку, з лівого боку буде біля Мертвого моря Солоного, буде Йордан, а біля Йордана Єрихон. Це те місце, це те місце, вже як приділи Ханаана, землі обітованої, куди вже прийшли Мойсей, народ Ізраїля, ось ця історія, де був цей Моав жив. Ось вона буде зліва, де написано Перія, так? І тут є Йордан, Єрихон, ось так покажемо. Зліва. Покажи пальцем, Вікторія.
Я не бачу Єрихона.
Ну дивись, ось тут. Ось тут є Єрихон
А, да, ось есть. Да.
і цей місто, і, і цей Йордан.
Да, да, Йордан.
Да, оце ж вони ще не перейшли. Йордан, бачиш, Перія там.
Да.
Ось ця місцевість цікава. Так гарно, коли є карта Святої землі Ізраїля, і ти орієнтуєшся, да, дуже добре.
Орієнтуєшся. М.
І оця історія, вона дуже цікава для нас.
Клади на стол, на стол клади.
Так?
Угу.
Ця історія, вона цікава і для нас. Я буду читати, так?
Давай.
Читати буду. Це двадцять друга глава числа. Так? І будемо по ходу спілкуватися. І вирушили сини Ізраїлеві <clears throat> і зупинилися на рівнинах Моава при Йордані, навпроти Єрихона. Ось, будь ласка, ця місцевість. І бачив Валак, це цар був, так, Моавицький, син Сепфорів, усе, що зробив Ізраїль Амореям. І дуже боялися моавитяни народу цього, тому що він був численний.
Угу.
Так, мільйони і мільйони прийшло євреїв, ізраїльтян.
Угу. Угу.
І злякалися моавитяни синів Ізраїлевих. І сказали моавитяни старійшинам мадіамським. Так, ще один народ був біля, біля них. Цей народ поїдає тепер усе навколо нас, як віл поїдає траву польову. Почали заздрити, так?
Угу.
Валак же, син Сепфорів, був царем моавитян у той час. І послав він послів до Валама, до Валаама, сина Веорового, у Пефор, що на річці Ефраті.
Угу.
Тобто ця річка Ефрат, вона була на границі навіть там Турції, Сирії і Іраку. Це шістсот кілометрів.
Угу.
Так? Яка слава ходила про цього пророка Валаама.
Угу.
Але не даремно, не даремно. Зараз ми подивимось далі. Далі. В землі синів народу його, що на річці Ефраті, в землі синів народу його, щоб покликати його і сказати, ось народ вийшов з Єгипту і покрив лице землі, і живе він поряд зі мною. Отже, прийди, прокляни мені народ цей, тому що він сильніший за мене. Можливо, тоді я зможу вразити його і вигнати його з землі.
Угу.
Так? Ні, щоб прийняти Ізраїль з хлібом, з солью, так? Скільки, який довгий шлях, так? Вони мандрівники, так? Йдуть в ту землю, яку Бог їм, так? Скажімо, благословив їх, приготував. Ні, щоб їм допомогти, подружитися з Ізраїлем, так? Допомогти їм, в чому там була потреба. І були б друзі, і було б все добре. І ці моавитяни жили б біля Ізраїля. І до сих пір би жили, так? Далі. Ну, оце ж не любов до Ізраїля. Оцей дух антисемітизму, так? Нелюбов до Ізраїля. А, далі. Я знаю, він говорить, я знаю. Тобто слава, вона на весь Вавилон там, так, була у Валама, пророка.
Угу.
Я знаю, що кого ти благословиш, той благословенний, кого ти проклянеш, той проклятий.
Це він повторив Буття дванадцять три. Те, що Бог Аврааму сказав, да?
Ну, коли будуть, да, але коли ми будемо тут паралельні місця писання, ми будемо про це дивитися.
Угу.
Так, а, насправді, насправді, так? І пішли старійшини Моавицькі і старійшини Мадіамські з подарунками в руках, так, за волхвування.
Угу. Угу.
Ну, це в очах цих язичників, ідолопоклонників, так? Для них це було як, ну, волхвування, так? І прийшли до Вала, Валаама і переказали йому слова Валакові, так, царя.
Угу. Так.
Ось уважно потрібно, кожне слово уважно потрібно.
Слухай. І сказав він їм: переночуйте тут ніч, і дам вам відповідь, як скаже мені Господь.
Угу.
Так? Далі. Нам важливо паралельно, це дуже важливо, дивитися оригінал Тору. Так? Які там були слова. І ось в оригіналі в Торі, ось він говорить, Валам, пророк. Будет говорить сущий Юдгей Вавгей мне. Розумієш? Яка дуже важлива думка. Він говорить саме правильне ім'я Бога. Саме правильне ім'я. Як звать нашого небесного батька.
Угу.
Так?
Да.
Це про що мова? Про те, про те. Ось яка важлива думка. Він в себе вдома знаходиться, так? Біля Вавилону.
Угу.
Так? Тільки Авраам був, скажімо, справа Вавилону, там, де Ур, так?
Да.
А Валам, він був зліва, туди вище, до Турції, в бік Турції, так?
Валаам. Угу. Угу.
Але на границі Сирії і Іраку. Як цікаво, це ж не все не випадково. Бог прийшов до Авраама туди в Ур, в Вавилон, біля Вавилону. Так? Коли Авраам, він був ідолопоклонником.
Угу.
Так? Там було багато ложних богів, яким вклонялись і служили вавилоняні.
Да.
Так?
Угу.
Особливо ми чуємо про Бога і Луни, і Сонця, і так далі. Так?
Да.
Те, що Бог називає творінням, поклонялись творінню замість Творця. Так?
Угу.
І коли Бог прийшов до Авраама в Ур Халдейський, і він з ним заговорив і позвав його Бог. Куди його Бог позвав? Туди, в Ізраїль, в Ханаан. Так?
Угу.
Також в землю е- благословіння, де тече молоко і мед, краса всіх земель її Бог називає. Так?
Угу.
Також і Валам, пророк. Там Бог з ним говорив, являвся йому, відкривався йому, говорив з ним. Він Бога чув, коли Бог приходив краще за нас багато разів. Нам би так Бога чуть, як чув цей пророк Валаам.
Ну да. Угу.
Тобто для Бога нема проблем. Да, там ідолопоклонство, ложні всі ці ідоли, боги, все. А Бог туди приходить і обирає собі людей. Так?
І далі. Переночуйте тут ніч і дам вам відповідь. Ну, така дорога шістсот кілометрів, так? Але він говорить, переночуйте, як скаже мені Господь. Це моя особиста думка. Мабуть, він, ну не знаю, що він знав про Ізраїль, так? Про народ Божий, ну, наскільки він знав історію, скажімо, Ізраїлю, да? Мабуть, він знав про вихід з Єгипту, бо він там про своїх пророчествах він говорить про це, так?
Угу.
А от що він знав про Тору, про заповіді, так?
Знав, мабуть.
Мабуть, знав, знав, бо з контексту ми бачимо. І далі. Як скаже мені Господь, да? Сущий Юдгей Вавгей, і залишилися старійшини Моавицькі у Валаама. І прийшов Бог до Валаама і сказав, які це люди в тебе? Тобто, що це за люди до тебе прийшли? Ти поцікавився, ти гарно знаєш, що це за люди. Хороші, погані люди, злі, добрі люди, так? Ти хоч знаєш, що це за люди, Бог в нього запитує, так? А, ві, а в Торі в оригіналі, <coughs> в Торі, в Торі в оригіналі, читаю, <coughs> і прийшов Елоїм к Біламу. Це по-єврейськи, так? Елоїм.
Елохім.
Так, і сказав.
Елохім.
Тобто, що ми бачимо з контексту? Що вони знають одне одного. <coughs> Наш Батько Небесний, він знає особисто Валаама. Розумієш? <coughs> Я, ну, так от я розумію, вони знають вже одне одного, так? Якщо він, ну, там займався цим, да, кого благословляв, буде благословен, проклинав, буде проклятий, да?
Да.
Ці всі речі, ну, також потрібно розуміти, про що мова, так? Про що мова. Знаєш, це мені дуже напоминає ось Матфія шістнадцята глава, де Бог говорить Петру, Кефі, говорить, що ти, Петро, і да, будеш назва камень, так?
М. Камінь. Угу.
Камнем тебе назву, так?
Кеф, Кефа, Кефа. Кефа.
От, і на цьому камені, да, на цьому откровенні про мене, хто я є, побудую мою спільноту, мою церкву, так, і ворота пекельні її не одоліють, так?
Угу.
І він говорить, даю тобі ключі, так, Божого царства, Небесного царства, даю тобі владу і силу, так?
Угу.
І там така, такі слова.
В, е, бра...
Е, кому? Е,
Розв'яжете, це буде розв'язано, да?
да, там такі цікаві слова, от дуже схожі, так?
Що зв'яжете, буде зв'язано.
Що кого благословите, буде благословен. А, ну там трошки по-іншому, но сутність.
Угу. Угу.
Розумієш, на ком оставите гріхи, на тому остануться.
Угу.
Кому простите, буде прощено, розумієш?
Угу. Угу.
Тут мова про, вза- про взаємодію, про взаємодію Божих служителів з Богом близько, так?
Взаємовідносини. Угу.
Що це як посередники між Богом і людьми, які допомагають людям або бути благословенними, або бути проклятими. Розумієш? О. Це дуже така теж тут глибока думка. От. І далі. Бо ці слова потрібно розуміти. Кожен може їх по-своєму розуміти, ці слова.
Угу.
По-своєму. Можуть бути десять різних думок, як ці слова розуміти. Так? І прийшов Бог до Валаама і сказав, що це за люди в тебе, да?
Да.
Валаам сказав Богу: Валак, син Сепфорів, цар Моавицький, прислав їх до мене сказати. <coughs> Ось народ вийшов з Єгипту і покрив лице землі, так?
Угу.
І живе поряд зі мною. Отже, прийди, прокляни мені його. Можливо, тоді я буду в стані воювати з ним і вигнати його з землі. І сказав Бог Валааму: не ходи з ними, не проклинай народу цього, бо він благословенний. От дуже важлива думка. Бог говорить, я благословив. Я благословив цей народ. Я люблю цей народ. От далі ми будемо дивитися, е, що далі будуть говорити там і Петро Кефа, да, і будемо дивитися, що Мойсей говорив.
Да.
Бог говорить, бо я люблю цей народ, я його благословив, все.
Угу. Да.
Так? Я сам буду, якщо вони будуть щось робити неправильно, я сам буду з ними розбиратися. Сам, без вас, люди. Коли мені потрібно, я благословлю. Коли мені потрібно, я покараю і так далі.
Да, да, да.
Я сам розберуся. Так, це мій народ, це мої особисті з ними близькі, да, відносини, ми самі розберемось.
Відносини.
І Бог говорить, це я вже говорю, от як ми своїми словами говоримо, да, що Бог говорить, навіть якщо у тебе є бажання піти проклясти, і ти його проклянеш, то це прокляття воно не буде діяти на Ізраїля.
Угу.
М.
Тому що я цей народ люблю, благословляю, захищаю, так? Сам його виховую, сам, якщо потрібно, покараю, так?
Ага.
Тут різочку дам, там дам пряника і так далі. Розумієш? Тобто дуже важливо, дуже важливо. От. Якщо ти з Богом, наприклад, і якщо Бог тебе захищає, благословляє, так?
Да.
Якщо ти живеш з Богом, якщо ти в правильному положенні перед Богом, ніякі прокляття, які б навіть не були там, е, скажімо, ось в мене як я записував, які б там не були ворожбити, е,
Ось так поклади нас на стол сюди.
ага, які б там е, не були чародеї, тайновидці, ворожбити, да, маги і так далі, колдуни, воно нічого не буде діяти, е, це прокляття, на тих людей, які під Божим захистом і благословінням. Так?
Амінь.
Які в правильному положенні перед Богом.
Да.
А якщо людина, якщо людина, ось, наприклад, якщо ми так скажемо, ну, допускаємо, він говорить, цар е, Моава, так?
М.
Я знаю, я чув, що когось ти там благословляєш, він благословен, проклинаєш, проклятий, тобто діє це все. Розумієш? Тому що та місцевість, зрозуміло, повно гріха, беззаконня, неправди, зла, ідолопоклонства, так?
М.
Е, блуду, перелюбу, так? То ці прокляття діють, наприклад. Вони діють, так? Якщо там <laughs> нема Божого захисту, Божого благословення, все це діє, так? Це дуже важлива думка. Тому Бог йому говорить: і не думай, Валам, і не думай це все даремно, тому що я за Ізраїля, я з ним, я сам тут розбираюся, кого мені...
Да.
І що цікаво, відстань шістсот кілометрів, і Бог одночасно і там, і там знаходиться.
Мгм. Мгм.
І з Валамом там собі займається, так, і з народом Ізраїля. Вони вже прийшли до землі Ханаанської, так?
Мгм.
І далі. І встав Валам зранку і сказав князям Валаковим: ідіть у землю вашу, бо не хоче Господь дозволити мені йти з вами. Я, може, й не проти свого боку, так, може б я й подумав би, но Бог мені забороняє, говорить, різку отримаєш, на горіхи отримаєш, так?
Мгм.
Господь мені не дозволяє, так?
Мгм.
От. <coughs> Оце дуже важливо з свого боку також е, мати правильну позицію. Так?
Да.
І мати правильне відношення до народу Ізраїля. Займати правильну позицію. Це дуже важливо. Так?
Так.
Далі. Далі, далі. Встали князі Моавицькі і прийшли до Валака, і сказали йому: не погодився Валам іти з ними. І туди шістсот кілометрів, назад шістсот кілометрів. А уяви собі, скільки часу це пройшло. Може, рік пройшов.
Угу.
Це ми так читаємо підряд, думаємо там дні. А скільки це часу?
Багато.
Да? Ось скажи, цікаво, да?
Угу.
Історія.
Да.
<clears throat> Цікава історія насправді.